Боротьбу за чисте узбіччя ведуть житомирські перевізники. Водії маршрутів номер чотири та номер десять протягом тижня у вільний від роботи час працюють на прибиранні.
На самом деле ми убирали прошлый понеділок, вівторок. Вивезли два прицепа мусора. От тут повністю було все загажено бутилками. В той стороні, де в нас кінцева десятка, четверка, і де поворот на таможню. А сьогодні ми вийшли вже, щоб дійсно завершити.
Територією навколо кінцевої зупинки на Крошні маршрутники опікуються не перший рік.
Ми робимо самі, от ми кожен рік цю територію прибираємо. Водії маршруту номер чотири, водії маршруту номер десять і, звісно, як сказати, управляючий состав, механіки, врачі, диспетчера, всі керівники маршрутів. Виходимо і робимо разом все.
Працівники жаліються, що багато сміття залишають водії фур, які заправляються поруч, а місцеві до збереження чистоти відносяться з розумінням.
Чесно скажу, в цьому році мусору було трошки менше, тому що в прошлому році ми два великих тракторних прицепи вивезли, але ми рубали ветки, дерева низькорослі.
Перед Великоднем в Житомирі проходить загальна міська толока. Щороку в прибиранні бере участь все більше городян. Характерно, що люди долучаються до нього не за наказом.